Доброго ранку. 2 роки тому на Ковалівці відкрили спортивний клуб «Лідер». На сьогодні вихованці клубу перемагають на чемпіонатах та кубках світу. Успішно виступають на всеукраїнських змаганнях. Спортивна вечірка у клубі «Лідер». У 2014-му у Кіровограді відкрили новий клуб для занять силовими видами спорту, бодібілдингом, фітнесом та зумбою. Дворічний ювілей вихованці «Лідера» святкували у спортивному залі. Все розпочалося із вручення номінацій за кращі досягнення у минулому році. Так, у номінації «Фітнес-сім'я» нагороду отримали мама Наталія Кіртока та донька Юлія Іванова.
Начали мы заниматься с конца сентября, а точнее с 25 сентября этого года. Что нам это дает? Ну, в первую очередь здоровье.
Хорошее настроение.
Да, мы подхудели хорошо, <laughs> подтянулись. Поэтому, в принципе, очень-очень довольны тем, что ходим. Большое спасибо тренеру, что потратила не зря на нас свое время.
У спортивний зал привів син, розповідає Наталя.
Я, в принципе, сюда пришла из-за того, что у меня были, ну, определенные проблемы со здоровьем, и сын меня сюда, в общем-то, силой затащил. Вот. И если
Просто нравится ходить, ходим с радостью, с удовольствием, и будем еще ходить много-много лет, <laughs> я думаю.
Да, здоровье поправилось, слава богу.
Потім розпочалися змагання. У присіданні з грифом штанги конкурували вихованці клубу Олена та Олексій. На три присідання більше, 54, зробив Олексій. Як справжній чоловік, свій приз, абонемент на місяць тренувань у клубі Олексій віддав Олені. Далі у програмі показовий бій президента Кіровоградської федерації кікбоксингу Вадима Яцука та вихованця «Лідера» Євгена Бойка, який займається і єдиноборствами, і пауерліфтингом. Саме в пауерліфтингу спортсмени клубу досягають найбільших успіхів, розповідає срібна призерка Кубка світу, фітнес-інструктор Жанна Андріяшевська.
Наш клуб позиціонується, хоч і він позиціонується як фітнес-клуб, але на базі нашого клубу формується досить сильна вже фітнес-школа і школа з пауерліфтингу. І дуже приємно, що на даний момент у нас вже є декілька Вихованців, які вже отримали звання певні спортивні, виконали певні спортивні нормативи, кандидати в майстри спорту, майстрів спорту. І ось наразі у нас нові змагання. 18-20 березня в Києві буде проходити чемпіонат України UPC, де ми будемо своїх вихованців, ми як два тренери будемо вести своїх вихованців. Саша Олександр Коваленко, якого всі добре знають, та я. Значить, у нас буде чотири спортсмени виступати. Сподіваємося виконати норматив майстра спорту двох дівчат, і два хлопці будуть виконувати нормативи кандидатів в майстри спорту.
Олександр Коваленко – найтитулованіший вихованець лідера. Він триразовий володар Кубка світу, рекордсмен світу у жимі лежачі.
На нынешний момент у меня мой рекорд 205 килограммов. Сейчас я особо не брал большие веса, сейчас в основном отрабатывал технические моменты. И надеюсь, что на этом чемпионате Украины, который будет в Киеве, я покажу больший результат.
Найбільше майстру спорту України запам'яталася перемога на турнірі у рідному місті.
Мне понравилось на наших чемпионатах, когда мы проводили в Провокаторе тогда, то там соревнования были сделаны на высоком уровне, и тогда у меня был достойный соперник, как раз только появился. И мы с ним очень хорошо сражались вместе.
В одному з найскладніших конкурсів «Планка» потрібно було якнайдовше витримати вагу власного тіла у стійці на руках. Тут несподівано з особистим рекордом 5 хвилин і 6 секунд перемогла Лариса Тантала.
Вдалася перемога, тому що я кожен вечір та ранок стою в планці по 3 хвилини. От, скоріше із цього вдалася мені ця перемога. Наш тренер нам влаштовував свої змагання, де ми також виконували планку та стояли на протязі 3,5 хвилин. Тепер для своєї фізичної форми я вже не, ну, взагалі не можу жити без нагрузки, тому що я встаю вранці і в мене вже все ломить, я хочу тренуватися і пов'язую з цим своє життя.
Останніми цього вечора змагалися учасники естафети на швидкість та витривалість 4 на 4. Тут переможців визначило перетягування канату. Свою підготовку вихованці лідера зможуть продемонструвати цими днями на чемпіонаті України з пауерліфтингу, який відбувається у Києві.